Так, всіх вітаю. Ну що, ми з вами в прямому ефірі. Зараз будемо гукати Настю до нашого ефіру і будемо розпочинати. Так. Давай, Настя, ще те так прийму до ефіру. Може, так спрацює.
Привіт.
О, <laughs> привіт! Я тебе прийняла.
О, як класно, я тільки доєднуюся, вже сердечки є. Як це круто.
М, Як приємно, да?
Да, да.
Супер. А, так, ну що, будемо розпочинати. У нас сьогодні цікавий ефір про карти бажань. Будемо з тобою трошки про бажання говорити.
Угу.
На- Я, мабуть, розпочну з того, а, з фрази, яка от щойно мені прийшла в голову, е, що насправді нас сильніше вбивають ілюзії, ніж правда.
Угу. О, да.
От така, така ідея в мене сьогодні з'явилася, що насправді краще знати а, гірку правду, добрий вечір, а, ніж перебувати в якихось а, ілюзіях. Е, Це значно, значно більше, може, і демотивує, але дає в результаті якогось руху.
Угу. Ну, я б ще як мрійниця, я б сказала, що ілюзії – це класно, але класно розмежовувати для себе в голові, де я фантазую для себе, а де я дійсно приземляюся до реальності. Тому що мені без ілюзій було поганенько, це не так цікаво, мені це цікаво цим займатися, але да, головне не відлітати і пам'ятати, що зараз я фантазую, і це просто для мого теперішнього стану, це оця фантазія прикольно.
Угу.
А отут, ну, якби я розумію, що реальність, вона отака. І, ну, типу, я, я, я люблю і то, і то трошечки поєднувати, але дійсно розмежовувати з реальністю.
Угу. Супер. Ну що, що скажеш? Чи працюють карти бажань? А що ти скажеш про власний досвід, якщо він у тебе був? Поділись.
Ну, з бажаннями в мене цікавий такий досвід, що починала я зі, ну, це спорт, танці, і там було бажання в тому випадку, що, типу, хто найбільше бажає, той найбільше працює, і в того є найбільші результати.
Мгм.
Ну, скажімо так, трошечки Настя дуже увлікається. Настя пішла не туди, вона дуже хотіла, вона дуже пахала, але чогось не вистачало. Да, якихось, мабуть, десь іноді зупинятися, пере, переварювати все, десь відновлюватися.
Мгм.
Ну, коротше, не вистачало якихось пауз, щоб переробити, відпочити, тому це була штука така.
Мгм. Мгм.
Звісно, після пахоти, врив в світ інстаграму і психології, звісно, був куди? Женственна женственность, легкість, ресурс, поток, момент і вся така штука. І дійсно дуже хотілося, щоб оце, оці бажання просто силою мого, моєї енергії жіночої, от, от, от така, яка я, от я так сильно забажаю, от я так сильно розслаблюся і все до мене прийде.
А зараза губу я розкатала на бажання, а потім стало дуже образливо, що навіть якісь збуваються. Але ж губа розкатується та сильніше, її ж на кожному тренінгу розтягують. Давай сто бажань, давай двісті, давай тисячу. Я наколупать бажань можу скільки хоч, а воно щось не здійснюється. І стає дуже так, ну, неприємненько.
Мгм.
І от далі починаються якісь штуки. Я що, якось не так бажаю? Треба наступні тренінги, я не так формулюю бажання.
Мгм. Мгм.
Точно, треба туди.
Точно.
<laughs> Тобто я оці всі кола пройшла, ну і прийшла зараз трошечки до іншого, але я не хочу поки що цей спойлерить.
Мгм.
Я, правда, розумію, що багато хто розуміє, до, до чого ми прийшли. Мені хочеться ще в тебе запитати, а чи був у тебе якийсь такий, да, цікавий шлях до бажань?
Мгм. А, у мене воно якось відбувалося все навпаки. А, колись, да, я, я колись писала навіть а, таку а, бумажечку з бажаннями. Потім я про неї благополучно забула. Це був, здається, чи дев'ятий клас, чи щось таке. Десь я почула, що треба щось прям написати, що тобі хочеться. І я прям написала щось, і а, потім за неї забула. І а, потім з часом, уже коли заміж вийшла, оця, я перебирала якісь там документи, і, коротше, вона просто випала з книжки. Я просто її, я просто якби її побачила, така думаю, що, що за бумажка в книжці валяється, якби.
Клас.
Я відкриваю і розумію, що це щось колись давно написано, там вже навіть є та, та, м, папір жовтий був, і вже ручка така трошки потекла, думаю, що ж там написано такого було? І я така дивлюся, а в мене е, на той момент із всього, що було написано, було абсолютно все.
О, клас.
От на той момент, да, було абсолютно все. Але чи це тому, що там було це написано? Дуже сумніваюся.
Давай тренінги, як ти це писала в десятому класі, як ти, ти так написала це бажання, що вони всі збулися. Це ж від того, як ти пишеш бажання залежить, правильно, да?
Ага. Ага. Да, а ще від того, щоб їх там було, ну, не менше, ніж сто штук.
Да, да.
Понимаешь? Обязательно должно бути не менше, ніж сто штук.
Ага, окей, окей.
До речі, розвію зараз міф. Знаєш, що їх должно бути не менше, ніж сто штук, а бажано більше?
Чого?
А того, що є така штука, яка називається статистика.
Ага.
І чим більше ти напишеш бажань, тим більша вірогідність, що хоча б одне із них збудеться.
І можна сказати, що система працює.
Да. І можна сказати, що система працює.
Клас.
Тому на всіх цих тренінгах дуже важливо писати, чим більше бажань ти пишеш, тим краще.
Угу.
Ну, так, да, прикольно. До речі, ем, було в тебе таке, що от якщо бажання наче само собою збулося, ну, типу, не ти для нього працювала, да, а воно якось збулося.
Мгм. Мгм. Мгм.
В тебе є таке, що бажання, які е, самі собою збулися, ну це по-жіночому збулися, і, і ті, які по-чоловічому збулися, що напахала, що в тебе різниця їх сприйняття.
Мгм. Ага.
Є в тебе таке?
А в мене взагалі жодні, жодних бажань немає таких, що вони самі собою збулися.
О!
В принципі, в мене таких немає бажань. А, тому що для того, щоб е, щось сталося, треба щось зробити. Десь більше, десь менше ти щось робиш, якби. Але так, щоб воно само собою здійснилося, мабуть, я перестала вірити в казку дуже рано. <laughs> Тому в мене цього етапу не було з е, всякими там енергіями, ще з чимось, ще з чимось.
Ага.
Я, е, в принципі, доволі рано стала раціональною людиною, і ем, все, що є, ти все це здобуваєш. Чи означає це то, що ти, якщо ти будеш там вкалувати, в тебе обов'язково буде? Ні, ні хрена, світ так не працює. Е, чи означає це, що те, що в тебе є, це стовідсотково тільки твоє?
Ой.
Е, да, я повертаюся, це мені хтось вирішив позвонити.
Ага.
Чи означає це, що це стовідсотково твоя заслуга? Ні, не означає. Але е, для того, щоб щось мати, треба щось зробити. Ну, це в мене таке.
Во. Записуємо першу формулу від Юлі, як записати бажання, щоб вони збулися. Записуємо ті бажання, задля кот-, задля котрих готові відірвати власну дупцю і щось там поробити. І е, поробити ще й так, що прийняти, що не факт, що збудеться, і не факт, що швидко збудеться. Колись там може, може, може щось і збудеться.
Да, і це капець як важко для мозку.
Да. Ага.
Ти що, коли ти не розумієш, а схералі я оце буду делать?
Угу.
Ну, типа, якщо нема стовідсоткового результату, якщо це невідомо, що воно стовідсотково буде, нафіг мені напрягатися, нащо мені це робити?
Нафіга? Нафіг. Я краще забажаю щось, де можна отримати, нафіг мені все життя проводити в оцій пахоті, в оцій, в тому, ну, в цьому некомфорті, в тому, що бажання не здійснюються. Ну, я краще загадаю собі нормальних бажань, і у мене буде щасливе, кайфове життя. Ну, хіба ні?
Да.
Ну, воно ж так виходить.
Ну, да, так і є. Тому що дуже хочеться, щоб воно збувалося якось отак от, якби.
Угу.
Да? Але у нас є спосіб перевірити, чи насправді це працює. Давайте порахуємо, скільки людей загадували не один раз за ці чотири роки, да?
Ага.
Щоб щось сталося з однією людиною в цьому світі. Да?
Да.
Щось...
Подивитися балет. <laughs> Всі захотіли.
Да.
Всі хотіли подивитися балет, але питання в тому, що щось за ці чотири роки так оце колективне бажання чомусь не збулося.
Угу. Мало бажали.
Да? Тому, мабуть, це перше, да, і основне, що треба собі записати. Навчити себе працювати тоді, коли ти не розумієш, а який буде результат.
Угу.
Немає стовідсотково гарантованого результату.
Оце, до речі, класна історія, да, це до чого прийшла я, що... Е, з... Ой, ехо почала чути. А ти чуєш?
Ні, у мене все нормально.
Окей, значить, це в мене. А, хтось підслуховує. Я сказала про балет, все, все, нас підслуховують.
Точно, нас підслуховують.
<laughs> Так. От. А, от якраз я до цього і прийшла, що, я ж кажу, спочатку було дуже багато роботи, готовність була пахати, але була оця дитяча переконаність, що справедливо, якщо я багато працюю, я обов'язково отримаю, а це не завжди так, є дуже багато факторів.
Угу. Да.
Потім захотілося віддатися чомусь іншому і подумати, що я просто неправильно щось зрозуміла. Да, нарешті дійшла і от теж оцей період перейшла, що типу, а нафіга заради, ну, нафіга ставити такі бажання, щоб постійно жити в дискомфорті. І оце дуже багато, ну, великий час, це така криза була, коли, типу, нафіга стільки старатися і щось робити, ну, не кайфове життя.
Угу. Угу.
І я знайшла для себе прикольний трюк, який мене включив, а бажати не мету. От як кажуть, да, там намалюйте мету, ще щось.
Угу.
І ми це робимо з клієнтами, тому що в ряді моментів це важливо для перевірки. Але я для себе побачила, що мені не треба бачити кінцеву мету. Мені треба орієнтуватися. Ну, на процес це теж не дуже вірно, тому що процес не завжди він приємний. Але все одно, я б, мабуть, сказала, як оцей самурай, ото, що в Рілсі було, самура, в самурая немає мети, є тільки шлях, от на сам шлях.
Угу. Да.
От чи подобається мені шлях?
Угу.
Да, може бути некомфортно, може терти ноги, може там сонце пекти, щось бути. Але на цьому шляху можуть бути якісь ці прикольні тваринки, прикольні персонажі, які зі мною ідуть, якісь прикольні там, не знаю, водоспадики, десь там походили, там всякі ніштячки позбирали, там позбирали.
Угу.
І сам по собі шлях, він прикольний, він відбувається прикольно. Не завжди легко, не завжди приємно, але загалом він якось подобається.
Угу.
І от я для себе взяла, що мені оце подобається. І це, по суті, вираження моєї роботи от в тебе, що, блін, команда класна, спілкуватися класно.
Угу.
Те, що ми робимо, це класно і цікаво, воно якось співпадає з цінностями. А куди воно заведе? Ну, от оце же прикольно подивитися, куди цей серіал заведе. А то, коли ти знаєш фіналочку, воно ж не цікаво туди рухати. Ти ж вже ж чекаєш, коли вона завершиться.
Угу.
А так ти такий, о, а цікаво, що з цього вийде, да? От куди ми це все доштовхаємо.
Да.
І от у мене з'явилася оця історія, що навпаки не загадувати мету, а от напрямок.
Угу.
От я, я коротше, це на північ пішла <laughs> і, і подивимося, що там на півночі є.
<laughs> О, оце якраз поки ти говорила, я теж хотіла сказати, що по суті ми не мету обираємо, да, і не на процес орієнтуємося, а обираємо напрямок. Тобто, да, коли ми з вами говоримо про якусь типа карту бажань, то, мабуть, логічніше в цій карті, якщо ми її вже складаємо, да, візуалізуємо, намагаємося візуалізувати, то ми ем, обираємо напрямок, в якому ми хочемо рухатися.
Угу.
Не кінцеву мету будинок на три поверхи, да, там білий заборчик, лабрадора і п'ять дітей, да, і, і чоловіка того Аполлона. А, а напрямок, в який я хочу рухатися, тобто я хочу рухатися в напрямок, да, там, достатку, в напрямок формування сім'ї, в там, напрямок ем, спілкування з природою, щоб там тваринки були, допустим, да, там якісь, якісь отакі штуки, тобто я обираю.
Я та ще скотина.
<laughs> Да. Тобто я обираю ем, напрям руху. І от напрям руху обирати – це дійсно дуже класно. Бо є проблема, коли ми візуалізуємо конкретні речі, і от я хочу, щоб в мене це було.
Угу.
Потім стається таке, що у нас нема гарантії, що це станеться. І, відповідно, в результаті ми можемо мати дуже неприємні наслідки, коли депресія.
Угу. Да. І ще чим більше розгон між фіналочкою, яку уявив, ну ти ж бажаньку свою розтягнув, ти ж ставиш собі якусь мету і бажання на життєвий шлях, вона величезна, і ти бачиш, що воно наче його неможливо здолати, перша ж перешкода в тебе, паніка в тебе, руки опускаються.
Угу. Да. Да.
Я то там собі загадав за три, за триста тисяч кілометрів, але я не загадав, що там буде яма, болото, ще щось буде. Да? Там, тут стоять пограничники, і вони мене не пускають, ще щось.
Угу.
Тобто, що там буде купа всього, в тебе просто опускаються руки, ти щодня живеш от в цьому дисонансі між ідеальним і реальним. І навіть якщо в житті в тебе все круто, тобі та погано.
Угу. Да.
І все, що відбувається, тобі все погано, бо воно не таке, як ти в своєму кіно намалював. Це от як оце читав книжку, вийшов, вийшов фільм, і все тобі не подобається, бо які б круті актори не були, вони не такі, як в твоїй голові.
Да.
Все, не то.
Да. Вони не так виглядають, не так розмовляють, голос у них не той, темп не той, якби, да.
Угу.
А, є тут комент, зараз прочитаю і розкажу теж таку штуку.
Ага.
А, мій досвід: робила карту бажань як допоміжний образ плану дій на рік, да, і трішки для задоволення внутрішньої дитини. А, забулось те, що <laughs> збулось те, що залежно, да, залежало від мене, і да, то, те, до чого докладалися зусилля.
Угу.
Так і є, і дійсно, якщо Комусь це доставляє задоволення, просто да, творити, просто отримати такий певний емоційний катарсис, взагалі не проблема, це можна робити так. Проблемою це стає тоді, коли я вимагаю того, щоб ці бажання збулися, якби, да?
Мгм.
І е, ті, хто мої студенти, знають, що якийсь е, час я розповідала е, про таку глобальну, аля глобальну мету свою, що е, мені е, хочеться зробити е, якісну психотерапію максимально доступною в Україні, да, там, і саме тому я там вчу студентів, я е, організувала те, що я організувала. Так от, е, наразі я усвідомлюю, що от це якраз була мета, це не був напрям. І проблема була в чому? Коли не вдавалось десь добрати групи, коли ти мільйон раз пояснюєш одне й те саме, а студенти не запам'ятовують. Коли ти е, робиш все для того, щоб люди якимось чином десь щось там розуміли, а воно не виходить. Коли ти з клієнтами працюєш, а у клієнтів все одно не змінюється щось у житті або змінюється не так, як ти собі вважаєш за потрібне, це приводить до величезного дистресу. Це приводить до того, що ти сидиш і думаєш, да блін, ну скільки можна, <laughs> ну нахріна в це все вкладатися, якщо результату ти все одно не бачиш от те, про що ти кажеш, да, отого, який ти намалював.
Мгм.
Тому зараз в мене це виглядає як напрямок. А, прикольно, те, що ми робимо, прикольно, воно якось розвивається, воно прикольно росте, ну, типа, цікаво, а що, а що буде далі? А до чого це може дойти?
Мгм.
От мені цікавий цей напрямок, мені цікаво людей вчити, якби, да? Не навчити. Я отут змінила оцю історію.
Мгм.
Мені цікаво вчити, мені цікаво розповідати. І цікаво, до чого це виросте.
Мгм.
Ну, або не виросте, фіг його знає. Може, і не виросте.
Може й не вирости. І от мені здається, от я теж, чому мені дуже подобається оцей з вибором напрямку, бо він прибирає, що має бути тільки а, той результат, який ти хочеш.
Да.
Він якраз, е, от це трошечки такого, да, що це просто напрямок, там буде і що тобі подобається, і що не подобається, і результат не факт, що тобі буде подобатися чи ні.
Угу. Угу.
Але загальна оця, да, загальний, я не знаю, як це назвати, вайб серіалу, який йде, да, тобі подобається, ти його обираєш, ти наче кожну серію ти обираєш.
Да.
І кожен момент ти можеш, якщо мені цей серіал перестав подобатися, цей сезон мені вже не подобається, я такий, дякую, <laughs> я переходжу в інший серіал. <laughs> У мене тепер зміна серіалу.
Да.
От. І воно класно, що ти кожен раз це обираєш, і е, тоді, наче те, що тобі не подобається, воно теж от тебе рухає, бо це твій шлях.
Угу.
Хочеш бути моряком, е, будеш мокрий.
Угу.
<laughs> Якби щось таке, типу. І буде качка.
Да.
Е, ну, І, і та качка, і ця качка, і ця качка.
Це, ну, це частина. Це частина, якби, да, е, шляху, що якщо ти е, обираєш, для мене це, знаєш, от ми зараз говоримо про напрям, це схоже, як ти от набер, е, обираєш, по суті, я буду рухатися на північ, на південь, на захід чи на схід, якби, да?
Мгм.
І якщо я рухаю, я обираю цей напрямок, якби, да, я рухаюсь, але якщо я рухаюся на південь, ну, то йолки-палки, как би, рухаючись на південь, я спочатку зустріну оце, потім оце, потім оце, якби, да, е, потім таку погоду, потім таку, потім таку, там, глядиш, е, благополучненько доберусь до Антарктиди. Е, да?
А потім можна коло зробити.
<laughs> Да. Потім можна коло зробити. Тобто це е, напрям, і е, в цьому напрямі, е, наприклад, в напрямі на південь, да, зустрічається ж не одне місто.
Мгм.
Там зустрічається багато міст, якби, да? І, а коли ми обираємо конкретну мету, це я наче рухаюся конкретно от в це місто. І коли там е, місто закрили для в'їзду, то у мене починаються величезні проблеми з тим, що, ну, блін, я ж рухалась іменно туди.
Мгм. Мгм.
А коли я обрала просто напрямок, що я в цьому напрямку рухаюся, то в мене, ну, закрили це місто, ладно, поїдемо в інше. От оце про цей вибір.
Да, і наче така свобода, да, що мені не треба поспішати.
Да.
От я пам'ятаю, що коли оця, типу, чітка мета, кожне, що йде не по ідеальному плану, а ідеальний план — це в якому все отак от по прямій, знаєш, от дорогу про маршрут проклав, і він такий по ідеальній прямій.
Да. Угу. джі пі ес-навігатор.
Да, да, сквозь, сквозь стіни і все таке. То воно, кожна оця затримка, вона виглядає як типу, господи, я ж не встигну, а, ну і треба поспішати, ти нічого не бачиш. А напрямок — це про те, що, о, це як, знаєш, в цих в японських анімешках, от вони відрізняються від тим, що у них в процесі ти, о, місто, цікаво, поживу трошки в цьому місті, подивлюся, що тут.
Угу. Угу.
Потім ще трошки помандрую в інше місто, там поживу. Тобто в тебе нема такої вимоги десь кудись бігти або десь залишатися. Поки хочу, залишаюся. Коли хочу, йду. В мене просто задача рухатися кудись, кудись туди.
Угу.
І от воно, мені воно вільніше звучить, і воно реально спокійніше приймаєш різні, взагалі різні речі.
Да.
І воно прикольно, тому що, ну, от чесно, я в жодній, ні, я карту бажань теж писала, і був реально класний досвід, коли це отак дівчатками зібралися і така оце з журнальчиками щось собі робимо.
Угу.
Це реально була прикольна атмосфера новорічна, це просто свято було дівчатками оце поробити.
Угу.
От, тобто я теж це сприймала суто як вечірка дівчача, чим прикольно позайматися.
Угу.
От, а, ага, і поки я говорила, я забула. Ну, окей, <laughs> класика жанру.
Ну, це, дивись, якщо ми говоримо про ем, карту, да, то е, давай тоді е, уже підсумовуючи ці штуки, е, будемо говорити про те, що складати карту чи не складати карту – це дуже нормальна історія, якщо ви її сприймаєте по фану.
Мгм. Мгм.
Якби, якщо для вас це розважуха, от класна атмосфера, там дівчатка, хлопчики, не знаю, ета, з дітьми просто попланувати, скласти карту, да, там на що ми хочемо за цей рік. Да.
Дізнатися одне одного, да, от теж про бажання один одного, теж дізнатися круто.
Да. Да. Почути, дізнатися, поговорити, якби познайомитися один з одним ближче, то це класний час, проведений разом. Це класна штука по емоціям, коли ми це проводимо, тому що коли ми візуалізуємо якісь речі, да, коли ми щось там уявляємо приємне, то це піднімає рівень дофамінчику у нас, бо це очікування чогось приємного, передбачення чогось приємного, за це у нас дофамін відповідає. І, відповідно, це класна штука. Проте основна проблема починається тоді, коли карту бажань переводять в те, що це моя мета. От коли карта бажань перетворюється, це цікаво, мені оце цікаво, мені отут прикольно, коротше, да? А отут не дуже прикольно, але я розумію, на що.